Стосовно Академії сухопутних військ, яка знаходиться у Львові, це є провідним вищим навчальним закладом сухопутних військ і в цілому Збройних сил України. За <clears throat> останні декілька років набір в академію збільшено вдвічі. За останній рік Академія профінансована на розвиток навчально-матеріальної бази на дев'яносто мільйонів. Тільки за останній рік в Академії сухопутних військ введено в дію чотирнадцять тисяч квадратних метрів інфраструктури, яка забезпечує якісну підготовку офіцерів для Збройних сил. Ніяких пересувань, зменшення набору або перекидання зі Львова в інші населені пункти набору інститутів не планувалось, не планується і в планах немає такого. Тому та проблема видумана. Ті спеціалісти, які вчилися у Львові, вони залишаються там і вчитися і далі. Але відповідно до ситуації, яка склалась, значить, колегія Міністерства оборони прийняла рішення щодо на базі факультету Харківського танкового, який зараз готує спеціалістів для Збройних сил, розширити, підняти статус того факультету, і я буду виходити з такою пропозицією перед урядом, підняти статус цього факультету і е, збільшити набор. Е, спеціалісти, які готуються у Харкові і у Львові, е, ніякого відношення один до одного не мають. Вони не пересікаються, вони готують інших спеціалістів у Львові інших, в Харкові інших. Крім того, це необхідно зробити, тому що у Харкові є відповідна навчально-матеріальна база для підготовки технічних працівників. В Харкові є конструкторське бюро Морозова, є танковий завод. Крім того, <clears throat> Харків знаходиться на напрямку найбільшої безпеки з Російської Федерацією. Ми вже пройшли той час, коли, пам'ятаєте, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли у нас в Луганській, Донецькій не було жодної військової частини практично, бойової. І все це привело до, до таких серйозних наслідків. Тому е, факультет зараз є. Я сподіваюся, що уряд підтримує, буде інститут. Це надасть можливість не тільки розширити е, і перекрити потребу в офіцерах для Збройних сил по певному напрямку діяльності, але й надасть можливість розгорнути мобілізаційний ресурс і покласти на інститут мобілізаційне завдання. Це є дуже важливим, враховуючи напрямком, напрямок загрози з боку Російської Федерації. Це рішення абсолютно продумане, взвішене, і я не знаю, <clears throat> чому це питання піднімається в пресі, тому що не читаються ту інформацію, яку ми подали. І то рішення, яке було прийнято на колегії. Там жодного слова про Академію сухопутних військ Львівську не йдеться.